У Вінницькому кардіоцентрі пацієнта з надважким діагнозом врятували завдяки технології ЕКМО. Микола Рибак потрапив до лікарні з важким інфарктом міокарда та серйозними ускладненнями. Після операції його стан залишався критичним. Лікарі застосували сучасну технологію життєзабезпечення ЕКМО, що дозволило серцю відновитися. Після вдалого застосування новітньої технології стан здоров'я сімдесятиоднорічного чоловіка значно покращився.
Миколі Рибаку сімдесят один рік. Півстоліття чоловік пропрацював в сільському господарстві, дбаючи про врожаї людей, з якими разом заснував власну справу. У серпні цього року у пана Миколи виявили інфаркт міокарда з різноманітними ускладненнями.
Його робота, вона пов'язана із тим, що переживання певні, потрібно про людей дбати, про землю, щоб все часно зробити. І от, але причина була та, що в нього, наприклад, цукор, і при цукрі людина не відчуває інсульт і інфаркт.
До лікарні Микола Рибак потрапив у край важкому стані. Йому провели стентування, аби відновити та зберегти нормальний кровотік до серцевих судин.
Наш пацієнт – це, ну, мабуть, ексклюзивність в Кубі. Пацієнт, який, на жаль, отримав інфаркт міокарда не лише лівого, а й правого шлуночка. І правий шлун, інфаркти правого шлуночка, вони мають самі негативні наслідки.
Після першої операції стан хворого залишився критичним. Медики пояснюють це тим, що лише тридцять відсотків пацієнтів з таким діагнозом мають шанс успішно вилікуватись.
Ми зрозуміли, що ми можемо цього пацієнта втратити, ми вирішили застосувати технологію, яка називається ЕКМО – екстракорпоральна мембранна оксигенація крові. Це технологія, яка дає можливість рятувати найважчих пацієнтів.
Аби врятувати життя пану Миколі, лікарі застосували апарат ЕКМО. Після приєднання частково функцію серця чоловіка виконував апарат. Так лікарям вдалося успішно відновити кровообіг ще в одній серцевій артерії.
Це апарат, який може підтримувати як серце, так і легені або обидві системи одночасно. Апарат забирає на себе шістдесят-сімдесят відсотків роботи серцево-судинної системи людини в цей час, коли серцю залишається всього-навсього двадцять, тридцять чи сорок відсотків в певному моменті. І протягом певного часу серце відновлюється.
Апарат ЕКМО дозволив Миколі Рибаку відновитись за два тижні.
Ну, спочатку боліло, а тоді стало легше.
Після повернення додому чоловік проходитиме обов'язкову реабілітацію вже в домашніх умовах. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.